Храм Кирилівського монастиря було споруджено після тисяча сто сорок шостого року. Будівництво собору приписують вдові князя Всеволода Ольговича Марії Стиславні. У дванадцятому-тринадцятому століттях храм був усипальницею династії чернігівських Ольговичів. Відомо, що в ньому поховано князя Святослава Всеволодовича, одного з героїв «Слова о полку Ігоревім». У тисяча шістсот п'ятдесят першому році собор сплюндрували війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. А потім його було відбудовано на рубежі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Після пожежі тисяча сімсот тридцять четвертого року храм перебудовується за участю київського архітектора Івана Григоровича Барського. Барочний п'ятиверхий силует та ліпний декор західного фасаду пам'ятки зберігся до наших часів. Кирилівська церква початково тринефна, триапсидна хрестовокупольна споруда, яка за своїм типом належить до Києво-Чернігівської групи шестистовпних храмів середини дванадцятого століття. Настінні розписи, які збереглися в соборі, видатна пам'ятка древньоруського живопису дванадцятого століття. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в реставраційних роботах, що велися в соборі, брав участь Михайло Врубель. Його пензлю належать композиції «Зішестя Святого Духа», «Ангели з лабарами», що знаходиться на хорах, «Надгробний плач», «Іконостас».